Слава Ісусу Христу! Ми з вами трудилися подвигом, подвигом молитви, подвигом посту, і взагалі кожний із нас ніс свій подвиг боротьби зі своїми пристрастями, зі своїм тілом, з тим, що в нас є погане. І ми старалися це побороти, але сьогодні ми ще більше відчуваємо ту велику милість, яку Господь нам дає, дав. Зійшовши на хрест, Він дав життя світу задля спасіння світу. І от на кожному Євангелії, запалюючи свічечку, ми запалювали віру, нашу віру. І зараз оце видим, є віра видима і є віра невидима. Видима – це свічка наша, а невидима – це наше серце і наша душа. Поле віри – це наша душа, наше єство. І це ми зараз понесемо, понесемо в наші домівки для того, щоб зробити нагадування. Нагадування на одвірках дверей. Робимо хрестик, нам нагадування, що духовна боротьба, велика духовна боротьба є в нашому житті, і ми завжди повинні пам'ятати про ті великі милості, які Господь дав нам через своє страждання. Можливо, світу би вже не було, якщо би Христос не розіп'явся на хресті. Нас уже би не було, ми не стояли би тут з свічками. Нагадую вам богослужіння, які у нас у храмі. Завтра вранці о восьмій годині великі часи. О чотирнадцятій годині винос плащаниці, молитва над плащаницею. Зображення покладення Ісуса Христа у гріб. У суботу о восьмій годині нехай мовчить всяка плоть. О восьмій годині літургія, на якій ми можемо сповідатися і причащатися ще перед Пасхою. З тринадцятої години по двадцять другу, з тринадцятої по двадцять другу освячення кошиків. З тринадцятої по двадцять другу. Святкова служба на Пасху о п'ятій годині вранці. Вночі служби не буде. О п'ятій годині вранці. Служба одна. Освячення кошиків також з п'ятої години ранку. І так весь день. Несіть цей вогник, роздавайте його по дорозі, якщо вас просять. Нехай всі Пам'ятають, що зробив для нас Христос. Слава Ісусу Христу!